Сьогодні відзначається Всесвітній день каші. Це свято виникло з ініціативи організаторів міжнародного чемпіонату з приготування каші, який проводиться в Шотландії. Каша є основою харчування багатьох народів земної кулі. Саме вона, а точніше крупа, з якої вариться, є найпростішою і найпоширенішою стравою світу. Вівсяна, гречана, рисова, кукурудзяна, перлова. Цей список може продовжувати довго. Каша, якщо вміти її готувати, ніколи не набридне. І ще ця страва є рішенням багатьох питань, адже
Каша нагадує про коріння. З давніх давен найулюбленішою по всій території України була гречана каша. Кутя – це теж каша. З цією стравою пов'язана низка традицій. У поминальні дні готувалась поминальна кутя. На випадок хрестин малюка – хрестильна. І, звичайно, без куті не обходилось жодне Різдво.
Каша допомагає перемагати. Куліш – улюблена каша українських воїнів. Обов'язковими компонентами класичного кулішу є пшоняна крупа й сало. Решта, що знайдеться. Цю страву легко готувати в домашніх та польових умовах. Вона смачна, а що найголовніше, дуже поживна. Саме тому польова каша стала однією з основних страв у козацьких походах.
Каша об'єднує та рятує. Організатори міжнародного чемпіонату з приготування каші в Шотландії прагнули нагодувати дітей у всьому світі. У дві тисячі дев'ятому році в рамках свята благодійна організація Mary's Meal провела збір коштів на допомогу дітям, які голодують в бідних країнах. З того часу каша стала символом допомоги, а Mary's Meal став рухом, що об'єднує волонтерів з різних країн світу.
Каша годує шосту частину людства. Фахівці з'ясували, що люди з'їдають сімсот мільйонів тонн рису щорічно. Щоб забезпечити всі країни такою кількістю рисової крупи, на плантаціях працює близько мільярда людей. До речі, найкорисніший рис – це не шліфований, адже під час шліфування практично всі корисні властивості рису, що містяться в його оболонці, губляться.
Каша робить нас здоровими. Багато каш складають раціон дієтичного дитячого харчування, адже це смачна і поживна їжа. Для нас каша – це страва, з якої починається знайомство з їжею. Для того, щоб каша принесла максимальну користь організму, необхідно правильно поєднувати продукти харчування. Не слід вживати кашу виключно з м'ясом. Дієтологи радять віддавати перевагу овочам.
Каша захищає від старіння. Нещодавно вчені довели, що в гречці є білок, який захищає організм від старіння та стресу. Найкорисніша зелена необроблена гречка.
Каша робить сон міцним та здоровим. Можна не просто насолоджуватися смаком гречки, але використовувати її як засіб у боротьбі з безсонням. Часто саме гречаним лушпинням наповнюють ортопедичні подушки для міцного і здорового сну. Воно виглядає як дрібні порожнисті пірамідки, що добре пропускають повітря і створюють температуру, яка підходить для міцного сну.
Каша інтригує. З походженням кукурудзи досі пов'язано безліч містичних таємниць і навіть паранормальних загадок. Справа в тому, що кукурудза є чи не єдиною культурою дикого предка, якого так і не знайшли. Вона не здатна самостійно розмножуватися, а якщо стиглий плід впаде на землю, він просто згниє під сонячним промінням.
В українській кухні, напевно, найсмачнішою кукурудзяною кашею є банош. Традиційна гуцульська страва, зварена з кукурудзяної крупи на вершках чи сметані.
Перлова крупа цілком справедливо можна назвати себе кашею краси, адже містить вітаміни групи В, А, Д, кальцій, мідь, йод, залізо, фосфор. Усе це найважливіші мікроелементи та вітаміни, недолік яких одразу відзначається на зовнішності людини.
Крім того, в перловій крупі міститься лізин, який бере участь у виробленні колагену, який впливає на пружність і гладкість шкіри, сприяє еластичності судин і тканин, відповідає за властивість шкіри, швидко відновлюється після пошкодження.
Каша також може покращити якість води. Звісно, всім вівсянка, яку так зручно швидко готувати на сніданок, може допомагати аграріям вирощувати інші рослини, а річкам залишатися чистими. А овес за своїми властивостями буквально рятує воду та навколишнє середовище.
У цей святковий день найкраще рішення з'їсти тарілочку апетитної каші і долучити до цього своїх друзів та рідних. Споживайте їжу правильно. Бажаємо вам бути здоровими!